Добрий день усім вам, діти! Промінчик ласкавий заглянув до нас і в коло велике зібрав, друзі, нас. Давайте з'єднаєм долоньки свої. Нумо і радо всміхнемось я вам, ви мені. Як приємно бачити ваші гарні усмішки. Сьогодні піде розмова про літо. А який місяць літа, ви зараз відгадайте. Будьте уважні. Дині, гарбузи, томати, смакувати, смакувати. От і літечка кінець, осінь йде вже навпростець. Так, молодці діти, це загадка про місяць серпень. Я завершальний місяць літа. Мені цей час не заважай, не можу й хвильки відпочити, спішу зібрати урожай. Колись жита серпом косили, від того й серпнем звуть мене. Тепер комбайни мчать стосилі, їх дядько серп не дожене. Серпень збирає в комори щедрий врожай, нагадує про близьку осінь, попереджає прикметами про вдачу майбутньої зими. А ще це місяць збору урожаю і час жнив. Кажуть, що у серпні збереш, з тим і зиму проведеш. А наш промінчик запрошує до гри.
Які ягоди дозрівають влітку? Назвіть їх. Полуниця, малина, вишня, біла черешня, лохина, ожина, шовковиця, агрус, червона порічка, чорна смородина, виноград, кавун, диня, чорниця. Молодці! Які фрукти дозрівають у саду влітку? Назвіть їх. Персик, яблуко, груша, слива, абрикос. Молодці! Літній одяг. Назвіть предмети одягу та взуття, якими одягаємо та взуваємо на вулицю влітку. Одяг: шорти, сукня, футболка, лосини, взуття, сандалі, пляжне взуття, шльопанці. Молодці! Які ви розумники! А ще, діти, влітку розквітають найрізноманітніші польові квіти. Покажи на малюнку ромашку, волошки, конюшину, чорнобривці, мак, дзвоники.
Молодці, мої ви розумнички! Підсумуємо нашу роботу. Влітку сонце стоїть високо, світить яскраво, добре гріє. Стоїть спекотна погода, цвітуть квіти і з'являються ягоди, фрукти. Люди носять літній одяг. У цю пору року можна купатися і загоряти. Дякую за увагу, роботу. Ви у мене молодці!